На всіх.
Для якої?
Поскидавши шкірянки і важкі піджаки,
Для
А може, ви зробите нам фотографію?
відімкнули мобільники, поклавши їх біля себе на стіл, де темніли
Потім я почитаю.
А для журналу.
пляшки. Охорона вийшла, і свіжа імла вихолоджувала вечірній туман і торкалася вікон густого тепла, мов жіночі пальці відкритих ран. Він усім наливав, хто сидів за столом, наливав повінця, як самому собі, і токайські вина, ямайський ром відбивали світел вогні голубі. Наливав і думав, коли тепер ми ще зберемося без жодних справ, що усі живі, ніхто не помер, я їх сам знаходив і вибирав, я їх сам кришував і сам боронив, я їх вів за собою крізь морок і страх, я тримався за них і дбав про них, і запалював сонце на їх прапорах. Молоді й веселі, неголені й злі, вони правлять світ, як я їх учив, я їх знаю всіх, хто при цьому столі глушить ром і мадеру, яка гірчить. Я підтримую кожного словом своїм, я дарую впевненість та благодать, я годую їх і наливаю їм, але хто із них усіх мене здасть? Хто та сука, яка мене закладе? Хто прикличе зраду на цей поріг? Хто зламає слово осердя тверде і підведе під ментовські волини всіх? Наймолодший із них, із рубцем на щоці, той, що паленим джином запивав кокаїн, нервував за столом, як усі курці, що не можуть курити свій нікотин, і кричав йому: «Бос, ну що за діла? Ми усіх порвемо. Нам підкаже шлях наша вдача, яка нас завжди вела, наша зброя і кулі в наших тілах». Але він наливав йому і говорив: кожна вдача рано чи пізно мина. Ти їм перший зільєш, як натиснуть згори всі рахунки, адреси та імена. І молодий мовчав, не маючи слів, і задивлявся у вугільну мертву пітьму, забуваючи все, що він тут наплів, і що усі перед тим наплели йому. За вікном унизу протікала ріка, віддаляючи їхні співи і плач. І вогонь від далекого маяка золотив покрівлі сусідніх дач, золотив оливкове чорне гілля, золотив машин тоноване скло, золотив усе, що дала земля, золотив усе, що буде й було, їхні рухи і погляди, їхні слова, всі навколишні стіни, дерева, мости, бо нічого не зміниться, і тільки трава буде кожного року інакше рости. Охорона стояла коло дверей, насторожена і перемучена вже, і дивилась на тіні поміж дерев, розуміючи, кого стереже. Ті в кімнаті, скінчивши свою сівбу, добивали зі столу останні пляшки і, увімкнувши кожен свою трубу, рахували пропущені за ніч дзвінки. І на плечах у них німби, прозорі, як сіль, вже запалювались, мов аварійні вогні, щоби їх помітно було звідусіль, серед тиші, в тумані, на глибині. Спасибі.